Так, дорогенькі, знаю, що не просто, але українська нація найсильніша в світі. Ми встоїмо, а рашистський окупант буде вигнаний і переможений. Наша команда підготувалася, ми озброїлися генераторами і спустимо з вами в укриття з гітарами під час тривоги. Тому приходьте обов'язково. Вже в цю п'ятницю ми будемо в Чернівцях, в суботу в Мукачево і в неділю в Ужгороді. А на Михайла будемо в Рівному. Тому обов'язково приходьте. До зустрічі на концерті. Допомагаємо, перемагаємо. Слава Україні!
Гурт «Скай» вкотре планує зустріч із Закарпаттям. Ужгород і Мукачево поспіває разом зі своїми улюбленими музикантами вже цими вихідними дев'ятнадцятого і двадцятого листопада.
Привіт, Закарпаття! Що ж, знову побачимось з вами, і це прекрасно. дев'ятнадцятого листопада Мукачево, двадцятого листопада Ужгород. Навіть якщо буде тривога, ви ж знаєте, що ми вас не покинемо і будемо грати, співати для вас навіть в укриттях. Ми підготувалися. Тому до зустрічі на концертах. Як завжди, допомагаємо, перемагаємо. Слава Україні!
Востаннє концерт легендарного гурту «Скай» у Мукачеві запам'ятали усі. Під час тривоги соліст Олег Собчук у фоє Палацу культури і мистецтв з усіма глядачами під гітару виконував улюблені хіти.
Просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумів, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити. Наша армія зможе їх вбити. Слава Україні!
Тернопіль, Чернівці, Хмельницький, Івано-Франківськ уже позаду. Концерти «Ская» тепер чекає вся Україна. Настала черга Мукачева і Ужгорода. Все заради перемоги і спільної мети – допомогти Зе Се У, зібрати якомога більше коштів, аби підтримати бійців на передовій.
Поєднати приємне з корисним і трошечки, трішки розслабити людей. Трішечки, і, тобто ми поєднуємо і романтику, і мотивуючі, і надихаючі пісні, і патріотичні. Закінчуємо це все а, легендарною піснею Тараса Петриненка, на яку ми зробили кавер, рок-версію. Ось, тобто це поєднання приємно з корисним. Цей концерт і ці концерти, по суті, які не тільки ми, а й багато інших гуртів роблять, це, по суті, для того, щоб допомогти І для того, щоб люди і допомогли, по суті, своїм приходом, купівлею квитка на цей благодійний концерт, вони автоматично допомагають виконати ту місію, ту ціль, задля якої, по суті, цей концерт і робиться.
Допомагаємо і перемагаємо разом з гуртом «Скай» вже цими вихідними. Офіційні квитки на Карабас дев'ятнадцяте листопада, Мукачево, двадцяте Ужгород. Приєднуйтесь до благодійного концерту заради Зе Се У.
Частину зібраних коштів буде перераховано на офіційний рахунок ен бе у, відкритий для підтримки зе ес у.
Подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло мені. Oh, oh, yeah, yeah. Слава Україні!